Приветики, сьогодні ми починаємо оформляти оцей от прекрасний, не знаю, що це взагалі таке, блокнотик, але для блокнотика він дуже маленький журнал, але це не журнал. Ну, зараз я вам покажу, як я вирішила оформити його. Треба накреслити такі от клітиночки, я вже це зробила. Вот так от. Тут їх в ряд шістнадцять. Отак от. Чик-чик-чик-чик. Та тут їх шістнадцять. І е, отут от лишити можна лінієчки такі. От. І отут от, от звідси от треба докреслити першу до кінця, а остальні ні. Отак от. Це треба для того, зараз я вам взагалі все поясню, для чого це, як це і на що це взагалі. В цьому стовпчику ми пишемо ем, всяке разне, коротше. Тут я вже написала там блог, хобі. Далі ми пишемо так само, поступово там різні штучки, які ви хочете виповня... виповняти, так скажемо, кожен день. І ми там заповнимо, наприклад, все, да? Вот до сюди. І кожного дня ми будемо відзначати, що ми зробили, а що ми не зробили. Наприклад, якщо я е, виклала блог, змонтувала блог е, за один день, значить я замальовую або закреслю клітинку, або ставлю галочку. Також, якщо я займалася хобі своїм в цей день, то я також замальовую. Якщо не займалася, то не замальовую. Зараз я це все заповню і покажу, як це буде виглядати наглядно. Я вже закінчила писати. Це було трошки довго, двадцять хвилин десь я писала. Але зараз я розповім вам, для чого ж все ж таки мені ось це. Це е, така штучка, там, де за оцих шістнадцять днів ти маєш виконати таке щось, е, що не входить от сюди, от, типу, оце от на кожен день треба робити мені, ну, або регулярно просто. А отут буде таке, що я маю зробити за оці от півмісяця, за п'ятнадцять-шістнадцять днів, да? Ось, там, наприклад, з'їздити в магазин за чимось там, якісь, за якоюсь футболкою. І якщо я з'їздила за цих півмісяця, значить галочку. Наприклад, викупати мою кицьку Касю, да? Це ж теж я не на постоянці роблю, але якщо там вже треба її викупати, то я можу написати просто сюди і просто, коли викупаю, поставити галочку. А якщо не викупаю, то не поставлю галочку. Вот так от. Такий у нас сьогодні получився планувальник з вами. Сподіваюсь, вам сподобалося. А мені теж сподобалося. Тому до зустрічі в нових відео. Всім па-па!